НАБУ тісно пов'язана із розслідуванням справи про прийняття неконституційного рішення в 2010 році суддями Конституційного суду. Але через бездіяльність правоохоронних органів за безпосередньої участі і вказівок найвищого керівництва держави сьогодні ці судді збираються скасувати люстраційний закон, який має заборонити доступ до влади тим високопосадовцям Януковича, яких вони свого часу і привели до влади. Сьогодні Конституційний суд розглядає закон про електронне декларування, закон про запобігання корупції в частині електронного декларування. До Конституційного суду скаржилися і скаржаться представники саме тих еліт Януковича, в лапках еліт, які призвели до тих наслідків, які ми сьогодні маємо в Україні. Деякі позафракційні, у складі яких 36 народних депутатів, 25 із яких голосували за закони 16 січня, 24 з яких підписалися під поданням про скасування люстрації, 24 з яких підписалися під поданням про скасування електронних декларацій. Це одні і ті самі люди, які продовжують впливати на рішення, які приймаються на найвищому державному рівні. І разом з ними найвище керівництво держави сьогодні зриває і саботує всі реформаторські починання після Євромайдану. Власне, ви бачите, що вони забивають гвіздки в ті ключові інструменти для очищення влади, які запрацювали саме після Євромайдану. Це означає, що вони систематично продовжують намагання скасувати або в будь-який інший спосіб зруйнувати ті інструменти, які мають нам допомогти очистити владу від них самих. Тому наша вимога сьогодні: перше, шестеро суддів Конституційного суду, серед яких голова суду Юрій Баулін, який приймає рішення про те, коли і які справи будуть розглядатися, не повинні працювати в Конституційному суді. Генеральна прокуратура повинна розслідувати справу, оголосити про підозру суддям Конституційного суду. Ця справа має бути доведена до вироку суду. Вони мають бути звільнені зі своїх посад. Друге. Національне антикорупційне бюро, яке розслідує справу чорної бухгалтерії партії регіонів, має отримати повну співпрацю із Генеральною прокуратурою, яка розслідує справу про рішення Конституційного суду, які призвели до узурпації влади Януковича.
Ми вимагаємо негайного рішення по цих справах. Конституційний суд, який розглядає зараз люстрацію в форматі закритого провадження, буде намагатися знову і знову скасувати люстрацію. Вони чекають, що ми втомимося і не будемо говорити про це для того, щоб тихо, так щоб ніхто не помітив, скасувати ті норми закону, які застосовуються в першу чергу до колишніх високопосадовців Януковича. Я хочу нагадати, що до Конституційного суду поскаржилося 47 народних депутатів опозиційного блоку, половина із яких сама підпадає під критерії закону про очищення влади. Серед них Ківалов, Шуфрич, Королевська, тобто всі ті високопосадовці, які займали керівні посади за Януковича і які вибудовували цю злочинну вертикаль. Ці народні депутати, зокрема, просять скасувати саме ту норму закону, яка застосовується до них. До Конституційного суду також поскаржилися судді, які просять скасувати ті положення закону, які стосуються їх в люстраційному законі. У Конституційного суду немає жодних підстав для скасування люстрації, тому що Венеційська комісія, найповажніший європейський орган, яка оцінювала люстраційний закон у 2015 році, прямо зазначила: Україна має право застосовувати люстрацію таким чином, як це прописано в законі про очищення влади. Україна має право звільняти тих, хто був на посадах за часів Януковича і керував різними органами виконавчої влади в Україні. І це не є порушенням їхніх прав, тому що застосовується право демократії захистити себе від повернення недемократичних еліт. Поки діє закон про очищення влади 10 років, ці люди не можуть обіймати керівні посади в органах виконавчої влади. Вони не можуть бути міністрами, прокурорами, податківцями, вони не можуть очолювати адміністрації, займати інші керівні посади в органах виконавчої влади. Для того, щоб ця заборона зберігалася, закон повинен діяти протягом 10 років.
Я тебя вижу сейчас, смотри.
Тому ми ще раз наголошуємо, Конституційному суду немає жодних підстав для скасування люстрації. І єдине рішення, яке має прийняти Конституційний суд, це те, що норми закону про очищення влади відповідають Конституції України. Для того, щоб люстрація продовжувала працювати протягом 10 визначених років.
Я тут хочу ще наголосити, що ми звернулися із проханням до Національного агентства запобігання корупції дати аналіз того конфлікту інтересів, який є в суддів Конституційного суду, для того, щоб ці судді не мали змоги приймати участі в розгляді рішення про закон про очищення влади. І надзвичайно важливо, щоб ті нові антикорупційні органи, мета яких є очистити владу від тих, хто приймав неправосудні рішення, тих, хто вчиняв злочини, і тих, хто замішаний в корупції, зробили все можливе, щоб сьогодні судді Конституційного суду в тому числі не мали змоги приймати рішення іменем України. Дякую.
Тоже меняли, народу не было.
Все нормально. Каналу.
Я пропоную,
Да ну все пошли, и мы пошли.
Ми не будемо говорити. Так. Ми не планували довго, якраз тому, що вони починають працювати о 10. Так, ми не знаємо, правило, котрій годині саме вони будуть розглядати резолюцію, але цей розгляд буде все одно закритому режимі. Тому наше завдання було показати, що ми все одно слідкуємо за ними і ми в будь-якому випадку будемо тут тоді, коли це так? Так. Ще можна? Сюди. Давайте. Ні, добре.
Вона Так
Так,
нас тут много, девушка.
Давайте вот тут вот встанете перед камерами, будет, я думаю, всем отлично.
Я один ставлю.
Давай,
Давай,
я
Тут різні.
Включение воспринимать. Слушай микрофон.
Да время, нам же надо заходить туда.
Беспалевно. Все, я там не надо, вставай тут все.
Якщо ми привертали увагу, то я думаю, вони будуть привертати увагу, наскільки це важливо. Все.
Громадської ради комітету для того, щоб висловити свою позицію, аби не просувався процес люстрації. Четверо чоловіків мали маску, один з маску президента Петра Порошенка, троє із масками такими з причепленими облич.
Три. День
Чоловічу маски президента тримав їх за мотузки, а ось троє безпосередньо чоловіків у мантіях з причепилими обличчями, вони заклали гвіздки у три дерев'яні з написами «Люстрація» та Конституційного суду України розгляд питань про очищення влади
Ну и подпишись.
Ну давай еще разочек.
Конституційної позицію
Может, что-то новое.
Олександра Андрійко, голову громадської ради Конституційного комітету. Пані Олександро, власне, чому провели цю акцію? Сьогодні Конституційний суд вчергове спробує вбити люстрацію. Це, я нагадаю, єдиний на сьогодні законний інструмент, який вже призвів до заборони тисячам високопосадовців Януковича отримати доступ до органів виконавчої влади. Це важливо, тому що, наприклад, в чинному складі парламенту є 21 народний депутат, можуть очолювати адміністрацію або працювати в інших органах виконавчої влади. Саме тому ці народні депутати звернулися до Конституційного суду з проханням скасувати ті положення закону, які застосовуються саме до них. І Конституційний суд в порушення всіх норм закону розглядає цю справу більше ніж строки розгляду цієї справи. І сьогодні ми говоримо про те, що керування процесом і намагання скасувати як люстрацію, так і всі постмайданівські реформи керується з адміністрації президента. Саме президент не звільняє більше 2 років голову суду Юрія Бауліна, якого мав звільнити відповідно до постанови Верховної Ради ще в 2014 році. Він сам, будучи народним депутатом, голосував за те, що цей суддя порушив присягу судді. Але ставши президентом, так і не зробив нічого для того, щоб очистити від нього Конституційний суд.
Цією ж постановою Верховна Рада зобов'язала Генеральну прокуратуру розслідувати злочин, кримінальне правопорушення, яке було вчинено суддями Конституційного суду і призвело до тяжких наслідків і захоплення влади Януковичем. Генеральна прокуратура відкрила провадження, і в нас є офіційна відповідь, яка засвідчує, що в них є докази вчинення цими суддями кримінального правопорушення. Але за 2 роки Генеральна прокуратура так і не спромоглася оголосити суддям про підозру. А це означає, що ці самі судді, які колись привели до влади банду Януковича, продовжують вирішувати долю законів, які саме цих людей Януковича і мають усунути від влади. Це стосується сьогодні і люстрації, і електронного декларування, і всіх реформ, які були започатковані всупереч волі нинішнього керівництва держави після Євромайдану. Більше того, президент зробив суддям Конституційного суду величезний подарунок. Він змінами до Конституції фактично прибрав підставу для звільнення судді за порушення присяги судді і надав їм такі повноваження звільняти з посад самих себе. Таким чином, ми опинилися в ситуації, коли орган, який може скасувати будь-який закон в Україні, складається з людей, які приймають рішення в інтересах окремих осіб, а не в інтересах держави.
Пані Олександро, і ще ось таке питання. Голова департаменту люстрації Міністерства юстиції Тетяна Козаченко написала заяву про звільнення. От про що це може свідчити, на вашу думку?
Тетяна Козаченко одразу говорила, що вона працюватиме 2 роки, поки триватиме відповідно до закону про очищення влади. Вчора вона звітувала про результати люстрації за 2 роки. І критично важливим є розуміння того, що в тих автоматичних критеріях, які застосовувалися до високопосадовців часів Януковича, серед яких є і ті, які до Конституційного суду поскаржилися, люстрація спрацювала на 98%. Це означає, що абсолютна більшість із тих 5 тисяч високопосадовців на нижче рівня заступника керівника органу отримали люстраційну заборону повертатися на державні посади. Інше завдання, антикорупційне завдання люстраційного закону, яке запровалено Державною фіскальною службою, зараз доводиться до кінця і має доведено до кінця електронними деклараціями. Саме тому ви бачите, який саботаж зустрічає електронне запровадження електронного декларування, в тому числі і з боку, знову ж таки, найвищого керівництва держави. Це може свідчити лише про одне. Нинішнє керівництво держави не зацікавлене в тому, щоб справді боротися з корупцією і очищувати органи державної влади від корупціонерів.
Дякуємо, пані Олександро. Ну, власне, ми залишаємося спостерігати за
Добре виглядає це питання коли можливий висновок.
Конституційного суду і перше, Конституційний суд мав місяць для того, щоб прийняти рішення по закону про очищення влади. І Конституційний суд у 18 разів порушив строки розгляду. Таким чином, ми навіть не можемо передбачити, скільки часу вони іще розглядатимуть люстраційне законодавство. Тому ми говоримо про те, що вони чекають, поки суспільство втомиться і перестане захищати люстрацію від скасування. Але я хочу запевнити як суддів Конституційного суду, так і найвище керівництво держави на чолі із президентом Порошенком не втомимо. Суду відчували себе у безпеці. Він скасував таку підставу для звільнення.